Привіт! На зв'язку Клементій, керівник проєкту PORT два нуль. Сьогодні ми будемо підводити підсумки жовтня по будівництву нашого майбутнього суперсучасного логістичного комплексу PORT два нуль. Полетіли! На першій черзі завершено монолітні роботи, продовжується монтаж металевих конструкцій та розпочато влаштування покрівлі. Завершується влаштування інженерних комунікацій, які проходять під підлогою. У другій черзі роботи в нас несуться повним ходом. Завершене бетонування фундаментів, монтаж збірно залізобетонних конструкцій та зворотнє засипання ґрунту з пошаровим ущільненням під підлоги. Здивовані? Ми все робимо для наших клієнтів, щоб вони вчасно могли заїхати у свої приміщення та почати працювати у новому та сучасному об'єкті. На третій черзі завершення роботи з влаштування несучого шару покрівлі з профнастилу та розпочато утеплення та влаштування мембрани. Завершуються роботи по влаштуванню несучого шару основи під підлогу. Повним ходом іде монтаж стінових сендвіч-панелей. А тепер полетіли дивитися, що там на четвертій черзі. Тут тривають роботи з влаштування монолітних конструкцій. Продовжуються роботи з монтажу збірних залізобетонних конструкцій та зворотньої засипки під підлоги. Проект PORT два нуль вже виконаний на тридцять шість відсотків, і ми не збавляємо темпи, а тільки пришвидшуємося. Тому залишайтеся з нами, далі більше та цікавіше.